Для цієї команди двадцять перший номер. Його сьогодні немає, як і восьмого номера, як і тринадцятого. Момент біля воріт Суав сьогодні є голкіпер Цесельський. Хмелюк. Цесельський. Що-що? Перший гол забито в цій зустрічі. Всередині першого тайму колектив. Дзвоніть в скору. Продовжується гра після тайм-ауту. Продовжується гра після тайм-ауту. І м'яч певну базу. І, здається, це навіть була якась команда із е, нижчих ліг, якщо навіть не аматорська в Німеччині. Раф на дальній бровці прохає покинути. Покинути бровку. Суперника в атаці. Балаян шикарно грає. Вахрушев, він збиває Арама Балаяна. Жовта картка Сергію Вахрушеву.
Маркович. Міхієнко. ЧА-ЧА-РАЗ знову перехоплює. Долотін, Долотін почав вигадувати п'яту, будучи ледь не останнім польовим перед голкіпером. А нарешті вибігає в атаку і забиває Unknown Sporting. Віталій Маркович робить рахунок три нуль. Лотарєв б'є. Голкіпер. Голкіпер переводить на удар від Михайла Полторацького. Ще спроба добити. Бойко. Нестеренко. Нестеренко на дальню. Голкіпер. Голкіпер у власних володіннях. Грає Міхієнко. Зараз м'яч у нього. Поклав руки на спину йому суперник. Віталію Міхієнку. Фол. І Михайло Полторацький отримує жовту картку. Порожні ворота і вражає їх зараз Олексій Топол. ЧА-ЧА-РАЗ вперше забиває на шістнадцятій хвилині другого тайму. Порожні ворота були. Хоплює Доротяг Міхієнко. Зараз на Віталія. Буде відкладений фол для ЧА-ЧА-РАЗ. Віталій Міхієнко несеться. Вже половиною поля. Але від воріт кидає Бакуров. Полторацький, Полторацький. Сейвить, сейвить Євген Цесельський. Теж сьогодні.